Ми вчора з вами обговорили таку тему, як зміна еротичних пріоритетів. І це абсолютно нормально, що це відбувається. Тому що в практиці да, нашого психологічного розвитку ми розуміємо, що для нас ближче. І це абсолютно ок, коли ті пріоритети, які були колись, змінюються. І від ніжного, наприклад, до грубого, або навпаки, від грубого до ніжного. Це не означає, що повинна бути якась формула. Це означає, що вам необхідно слідувати за своїм тілом і не застрягати в певних якихось там своїх переконаннях. І якщо ви постійно будете себе стримувати і жити в таких, знаєте, шорах, змін ніяких не буде. І добре усвідомити, що будь-які стосунки будуть стогнуючими, якщо в них не буде розвитку. Тому що стосунки – це організм, який повинен розвиватись. І якщо ви постійно будете себе стримувати, то що буде відбуватись? Буде застой. І буде відчуватись потім якась незадоволеність. І буде з'являтись, да, там, ця незадоволеність у ваших стосунках. Тому йдіть за своїм тілом і дозволяйте собі ризикувати десь. Ну і, звичайно, добре, коли в цьому ризику так, є довіра. І ви з партнером дивитесь в одному напрямку і підтримуєте один одного.